Привіт, друзі! Це відео про красиву жіночу валізу. Саме так, вона чекала, коли її розпишуть. Малюнок самий звичайний, це орнамент в синьо-жовтих кольорах. Розпис зроблено акриловими фарбами. Але для початку пропишемо основу білим кольором. Валіза має чорний колір, і тому така палітра в жовтих та синіх відтінках гарно виглядатиме. Ну і, звичайно ж, звертатиме увагу кожного, бо цією красою неможливо не милуватися. Тож робіть собі приємності і красиве життя.